Всім привіт! Всіх вітає Хмельниччина. Мене звати Світлана і зі мною моя родина, чоловік Валера і доця Аліса. Поки чудова золота осінь, погода просто не перевершена, вирушили ми у подорож. Вирушили ми по Хмельниччині до Сатанова, до мальовничого куточку Подільських товтр. Але в таку погоду навіть просто прогулятися по лісі не потрібно далеко їхати, тому що дійсно свіже повітря, природа, поєднання родини і природи – це просто фантастика. Але пропоную вам відпочинок в досить таки затишному реабілітаційному центрі «Арден», який знаходиться серед подільських товтр, серед природи. Отже, я вам коротко розповім про саму екскурсію, про хижаків, яких ми зустріли, скільки часу тривала екскурсія, ціна квитків для дорослих та дітей. Одним словом, кому цікаво, залишайтеся з нами і дивіться до кінця. Враховуючи, що ми приїхали о 12 годині і вихідний день, то людей дійсно було багато. Зібралося понад 50 чоловік на екскурсію, але це дійсно не заважало. Ми йшли всі разом до верху, екскурсовод розповідав нам про цей звіринець, і ми споглядали тим часом вже на тварин. Тому дійсно це не заважає, але на вихідний день дійсно людей збиралось дуже багато. Тому що пізніше ті, що приїжджали, то екскурсії були понад 70 чоловік, напевно, людей було дуже багато. Ми піднялись на місток, який висотою 5 метрів, а під нами бігали тваринки. Тому ми споглядали, як гарно природу, жовту, золоту осінь. Природа просто неперевершена, дуже гарний ліс, а під нами бігають тваринки. Тому боятися дійсно нічого. Враховуючи, що я вела репортаж, хотіла засняти це все, то ми трошки навіть і відійшли далі, і спокійно споглядали за тваринками, і йшли практично самостійно. З перших, кого ми зустріли, це були ведмеді. Їх тут проживає понад 30-40, напевно, осіб, точно не скажу. В них тут є і берлоги, і водойми. Одним словом, дійсно, природа створена для них, щоб вони спокійно розвивалися, жили в комфорті і відчували себе як вдома. Перед місточком знаходиться маленький кіоск, в якому можна придбати Невеличкий стаканчик, десь пів літри з яблуком, морква та буряк і ось таким набором годувати тваринок. З собою ніяку їжу не можна для них брати, також не можна мати з собою для себе якусь їжу, а можна придбати тільки ось це. Ціна такого стаканчика 25 гривень. Дійсно, одного стаканчика не вистачає, беріть як мінімум два, тому що, особливо якщо ви з дітками, бо це досить цікаво годувати. Ведмедики сідають на задні лапки, ось так на попу, можна сказати, і просять, щоб ви їм щось кинули. Хоча вони дійсно зовсім не голодні, ведмеді такі добре відгодовані, ситі. І ось так дійсно за ними спостерігати, як вони живуть, розвиваються серед дійсно справжньої природи, серед їхньої фауни. Це досить цікаво. Щодо ціни квитків, для дорослого 150 гривень, дитячий 100 гривень, дітки до 6 років безкоштовно. Також є і гімалайські ведмеді, вони чисто чорного кольору, такі більш округлі вушка, трошки зовсім інша в них морда. Вони відокремлені сіткою, тому ведмеді, більша частина один з одним навіть не спілкуються, живуть по дві особи разом, і так вони сіткою відокремлені один від одного. Самки стерилізовані, тому продовження роду в них немає, і ведмеді тут доживають до кінця свого віку. Тому що в брачний період вони стають дуже агресивні і можуть поїсти як своїх звірят, так і подерти один одного. Тому їх чистять і таким чином, можна сказати, роблять їхнє життя більш безпечним для них самих. Це є центр реабілітаційний, тваринок забирають з цирків, зоопарків, де люди не можуть просто надати їм медичної допомоги, вони в жахливому стані. І тут звірят спочатку лікують, а потім вже пускають у дику природу. Також ми зустріли далі вовків. Враховуючи, що вовкам овочі не цікаві, то вони на людей навіть ніякої уваги не звертали. Бігали стежками серед своєї природи, серед свого дому. Місток закінчився і з'явилась перед нами вже друга родина, родина оленів. Тут можна взяти безкоштовно вже нарізана капуста, є яблучка і спокійно погодувати цю сім'ю. Від екскурсії ми відстали, Людей зовсім немає, і ми спокійно прогулюємось, поглядаємо на цих тварин. Немає шуму людей, тільки спів пташок і наша родина. Тому дуже зручно гуляти, ніхто вам не заважає, немає цього шуму людей. Тому не звертайте уваги, що набирається велика екскурсія. Ви можете спокійно самі прогулюватись і насолоджуватись природою і спілкуванням з тваринами.
Давай, чекай, да.
Тваринки не бояться людей, самі підходили, просили, щоб їх вгостили,
Хорош.
щоб їх погладили. Одним словом, такі вже ручні тварини, які знають людей, спілкуються з ними, не тікають.
Зараз дадуть вам. Вон, диви, яка молоденька гарна. На, на, на. Аліс, тримай.
На, тримай.
На, на. Як вас кликати? Боїшся? Молоді, бачу, щось не дуже капусту їдять, да?
Також ми зустріли лисичку. Це єдина тваринка, яка боїться людей і до сітки не підходила. Тому споглядали ось так здалеку. Далі зустріли ще диких птахів, хижих птахів, орлів, їх десь понад 6-7, напевно, великих таких пташок, дуже серйозних, дуже, причому дуже такі вони не були дружелюбні, бігали всі по своїй території, літали.
Ну, що я можу сказати? Парк хижаків дійсно оправдав мої надії. Дуже гарно для тварин дійсно створили комфорт та затишок. Тому обирайте гарну погоду, обирайте вихідний, беріть всю свою родину і вирушайте до Сатанова, до парка хижаків. Можна гуляти і, ну, звичайно, набирається група, але люди ось вже вертаються самостійно своєю родиною, не всі разом. Тому якщо ви не хочете гуляти дійсно колективом по 40-30 чоловік, як сьогодні це в нас вийшло, то можна від всіх відстати і спокійно собі самостійно прогулюватися і годувати тваринок.
Тому я рекомендую такий відпочинок з родиною, це дійсно цікаво. Можна також і є піцерія, і є кафе, щось перекусити. Зараз ми підемо подивимось. Але дійсно класно, тому я рекомендую. Ми відпочили гарно, екскурсія десь пройшла 1,5 годинки по містку, тому ми прогулялися. Донечка щаслива, всіх нагодувала, емоцій багато. Тому наостанок дякую всім за перегляд, хто до нас долучився. Залишайте коментарі, ставте вподобайки, підтримуйте український контент, підписуйтесь на наш канал. А ми будемо вертатися і споглядати гарний ліс, тому що описати його словами це дійсно неможливо. Можна просто насолоджуватись природою, надихати себе, мотивувати себе на гарний настрій, на нові подорожі, на нові справи. І дивіться реально, скільки бажаючих відвідати парк хижаків. Дуже-дуже багато машин. Люди приїжджають з сім'ями. Також є можливість тут і переночувати. Тому приїжджайте з родиною, приїжджайте здалеку, підтримуйте туризм в Україні. Це дійсно важливо, це досить цікаво. Всім дякуємо за перегляд, хто долучився до нас. Бажаємо всім сили, терпіння, гарного настрою і до скорої зустрічі. Па-па!